Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші запитання, які ви пишете в коментарях. Питання, на які я вже дала відповідь, я відмічаю особистою вподобайкою. Тож, якщо під вашим запитанням є вподобайка, слідкуйте за програмами, дивіться програми і точно ви знайдете там відповідь на те, що вас турбує. Отож, питання від глядачки. Чи буде повторний замах на президента Зеленського? О, дивіться, точно буде. Тобто цей замах був не останній, не перший, не останній. Туз мечів і карта суда означає як розправа. Дивимось, коли. Знову йде жінка, у всьому винна жінка. Дуже швидко, дивіться, протягом 2 тижнів буде здійснено повторний замах на президента Зеленського. Чи буде він успішним? Чи буде він успішним? Успіхом він і цього разу не увінчається. Хочу сказати, що над президентом дійсно це фігура значима для сил, для світових подій, для змін в світі. Тому, як би не старалися внутрішні чи зовнішні вороги, це виключно будуть спроби невдалі. Отож, чи є загроза в травні ще для енергетичної інфраструктури України? Чи є загроза? Загроза є. Загроза дуже велика. Бачу руйнування. І руйнування будуть, і це знову буде масована атака. Коли буде, дивіться, міста, бачу міста як жіночого роду. І, до речі, я хочу сказати, що ця масована атака на енергоструктури, вона навіть буде в деякою мірою вдалою. І будуть не тільки руйнування, але будуть і жертви, людські жертви. Але буде якось, дивіться, ми вже знаємо, що ворог планує, і тому буде йти швидко відновлення, дуже швидко буде йти відновлення пошкоджених систем. І дивіться, ще раз скажу, проблем і тотальних блекаутів я, як казала, так і кажу зараз, я не бачу. Так, будуть планові відключення світла в деяких містах, але я не бачу масових тотальних блекаутів. Питання, чи все ж таки застосує ворог ядерну зброю зі сторони Білорусі?
Ні. Дивіться, те, що зараз вони нам малюють, це просто, щоб знову нас залякати, щоб показати свою силу та міць, якої, в принципі, вже немає. Тобто карта дурня свідчить про те, що навіть точечної якоїсь ядерного удару я не бачу. Вітаю, Танюша. Подивіться, будь ласочка, чи є загроза життю та здоров'ю? Світлана, 1.03.73 року народження. Чи є загроза? Життю я не бачу, а ось здоров'ю є. Бачу, по жіночому є питання, тож зверніть увагу, це не магія. Це, ну, звичайні проблеми зі здоров'ям. Треба слідкуватися, треба обстежуватися і треба дивитися за цим дуже пильно та дуже обережно. Танечка, подивіться, будь ласка, коли донька Аня вийде заміж 24.05.85 року народження. Ой-ой-ой, дивіться, я не хочу вас зараз якби налаштовувати на негатив, але на рахунок доньки я бачу, що в неї чомусь особисте життя по долі повністю перекрито. Я взагалі не бачу заміжжя. На жаль, треба дивитися детальніше, в чому питання. Тому що там, ну, воно тягнеться, це як родове йде, і якщо з цим нічого не робити, це не магічний вплив, то заміжжя я не бачу, на жаль. Лариса, 7.02.59. В моєму житті якийсь хаос, я навіть не можу конкретно задати вам питання. Допоможіть, будь ласка, зверніть увагу. Допомагаємо? Хаос. Чому в житті хаос? Так, дійсно, у вас в житті хаос, як башня йде, руйнування, все рушиться, не можете нічого спланувати, нічого не можете втілити в життя, постійно розруха в грошах, в особистому житті. Ну, це кармічне. Це кармічне. Ви тут, знаєте, як тінь. Ви в цьому світі просто як тінь. Бачите, карта? Ви як закриті. Ви наче живете, а наче не живете. Це як проміжне якесь життя, тут треба теж дивитися більш детально по фотографії. Ну, хочу вам сказати, що це не магічний вплив, але проблема дійсно є, якщо її не вирішите, то, на жаль, життя і так і пройде повз вас. Танюша, доброго дня, дякую за вашу роботу. Подивіться, будь ласка, чи мобілізують моїх синів Євген 4.08.92. Не мобілізують. Максим 29.04.88. Ні. Жоден з ваших синів мобілізований не буде. Але дивіться, в Максима є загроза життю. Не через армію. Тож, будь ласочка, зверніть увагу.
Подивіться, чи займається моя свекруха якимись магічними діями? Якщо так, то якими саме? Її ім'я Тетяна. Дуже часто в моїх снах підсвідомість подає її в образі великої змії. Дивіться, якщо вона приходить в образі змії, це значить, що вона ой, як вас не любить. І вона не є вашим другом, є вашим ворогом, не дивлячись на те, що свекруха. Чи займається магічними діями Тетяна, 2.10.65 року. О, звичайно. Слухайте, це якась така, знаєте, як її називають, сільська магія, мілка така. Але вона дуже така робоча, я вам хочу сказати. Це такі, знаєте, підклади якісь, негативні впливи, там, невеликі порчі там, на здоров'я, на розруху фінансів. Чи робила вона на вас? Так, на вас вона теж здійснює постійний магічний вплив, постійні оморочки, вважає вас недостойною пасією своєму синові. Тож так, у вас підозри виникли недаремно. Чи мобілізують сина Сергія 15.12.95, стрілець та чоловіка Валерія 7.05.70. Телець, дуже дякую. Чи мобілізують сина Сергія? Сергія мобілізованим точно я не бачу. А ось давайте подивимося Валерія. Так, іде як ваш чоловік. Валерія, якісь фінансові питання. Ну, Валерій теж мобілізований не буде. Так, скажіть, будь ласка, чи буде в мене власна родина, діти, і коли саме? Там також турбує здоров'я, запитує Ірина, 19.05.79. Ірочка, Боже, ви така ще юна, я б сказала, щоб вас турбувало здоров'я. Давайте подивимося, чи буде у вас сім'я. Так, сім'ю я бачу. Чому ж нема так довго? Дивіться, ну вам ще було не на часі. Ну, у вас немає ніякого немагічного впливу, у вас з часом буде зміна взагалі життя кардинально просто. У вас був такий період, зміна у вашому житті. Оце зараз для вас такий цікавий трансформаційний рік. Зміна у вашому житті відбудеться, почне відбуватися уже восени. Тож не переживайте, в грудні ви вже зустрінете свою людину, у вас все добре, ніяких магічних впливів нема. І у вас буде родина. З часом, думаю, будуть дітки, просто так далеко подивитися я не можу. Доброго дня, Тетяна, подивіться, будь ласка, моє здоров'я, запитує Наталія, 29.07.68 року народження. Так, проблеми зі здоров'ям є, потрібне лікування.
Потрібне обстеження. Дивіться, і дуже таке конкретне обстеження, тому що є якась прихована хвороба, яку важко виявити. Детально треба обстежуватися, і у вас буде шанс і можливість якби застати її завчасно, щоб вона гарно піддавалась лікуванню. Вітаю, Тетяно, хвилююсь за сина з приводу мобілізації. Чи одружиться Ігор 9.7.87, чи мобілізують Ігор? Ігор мобілізований не буде. Може б отримати повістку, але мобілізованим точно не буде, служити не буде. На обліку стоятиме точно, тож не раджу ухилятися, раджу вставати. Одружиться, він якось сам не хоче одружуватись, розумієте? Він не бачить якось сенсу в сімейному житті. Тож на рахунок одруження, то вже до нього, то вже його вибір, його бажання. Тут я вам вже нічим не допоможу. Вітаю, Тетяна, дуже прошу подивитися здоров'я мого шестирічного внука Захара. Дуже хвилююся, збільшення грудини в області серця. Чи допоможуть йому в цьому лікарі? Так, Назар, 24.01. Не можна дивитись таких маленьких діток, але, в принципі, я подивлюсь, чи є проблеми. Дивіться, лікарі дійсно не можуть поставити діагноз. Дивіться, тут проблема з мамою. Тут треба дивитися через маму. Дуже, тому що через маму склалася така ситуація, щоб визначити діагноз. Тому що якщо діагноз не встановлять і вчасно не нададуть лікування, можуть бути проблеми. Але ще раз зауважую, тут питання в мамі. Потрібно дивитися маму. Дякую величезне вам, низький уклін за вашу допомогу. Благодарю. Чи можна до вас звернутися індивідуально? Хочу сказати всім глядачам, що мої контакти є в описі під кожним відео, тож пишіть, буду рада допомогти. Так, ви сказали правду, у нас в місцевості нема таких сильних спеціалістів, як ви. Чи можете допомогти сестрі? Звичайно, пишіть мені або в особисті повідомлення, або в соцмережі. Допоможу, чим зможу. Доброго вечора. Подивіться моє здоров'я, чекаю операції по заміні суглоба, і чи нічого мені не загрожує. І моєму будинку біля міста Суми, мій день народження, 10.11.64. Дивіться, будинку точно нічого не загрожує, а ось операція вам потрібна. І дивіться, вона потрібна вам терміново. От бачите, як годинник показує, тому що якщо не зробити її вчасно, можуть бути ускладнення. Тож зверніть увагу, зверніться до лікарів. З будинком вашим все буде гаразд. Добрий день, прошу, подивіться, будь ласка, причину хвороби. Наталія, 16.01.63. Чи є магічний вплив?
Дивіться, магічного впливу немає. Причина хвороби, ну, от так от, почались якісь рушійні процеси в організмі. Потрібно лікування і навіть, можливо, операція. Причому дорогостояща операція. Тут не магія, це просто такий стан здоров'я. Зверніться вчасно до лікарів. Це точно не магія. Дякую вам величезне. Чи можете допомогти моїй сестрі? Так написала. Зверніться, будь ласка, в особисті. З задоволенням допоможу, чим зможу. Так, добрий день. Подивіться, будь ласка, як складеться моя доля. Дуже нещасна в особистому житті. Завжди один той самий сценарій. Оксана, 28.09.70. Так. А вас я хочу сказати, от точно, Оксаночка, є магічний вплив, тому що ви вже давно маєте бути в шлюбі, маєте бути щаслива, але я цього не бачу. Дивіться, вам зроблено підклад якось через гроші, подарували гроші, і ці гроші були якби заряджені на негатив. Ну, я не скажу, що це крадник, і вас постійно, ви дійсно ходите по кругу, воно дійсно все обнулюється. До речі, гроші були, це якась була крупна купюра з нулями на обнулення постійне. Я вас хочу сказати, що у вас не тільки в особистому житті, у вас і з фінансами проблеми. Тому тут треба дивитися детальніше, тому що якщо його не знімати, то навряд чи щось налагодиться. Так, Тетяно, скажіть, будь ласка, як складеться життя Романа? 17.12.89. Ну, як складеться життя, в якому сенсі? Пишіть, будь ласка, конкретні питання. Дуже багато людей, які потребують допомоги та відповідей. І, ну, я не можу гадати, в якому напрямку вам складеться життя, яка доля, там особисте життя, робота, мобілізація, здоров'я. Так, Танюша, подивіться, будь ласка, сина, 1.10.84, коли одружиться, чи буде мобілізований? Мобілізований не буде. О, а одружиться, дивіться, магічного впливу я не бачу. Одружиться він, от якось після 40 в нього дійсно от новий виток життя. Одружиться він в 42 роки, він такий у вас пізній хлопець. Так що не хвилюйтеся, все буде добре, мобілізований не буде. Доброго дня! Хвилююсь за чоловіка Василя, в нього проблеми з серцем. Що буде з сином Сергієм, чи мобілізують? Так, чи мобілізують сина Сергія? 30.03.79. Сина Сергія мобілізують. Загрози я... Дивіться, сина Сергія мобілізують і бачу я дуже велику загрозу йому. Тож, будь ласка, шукайте якийсь йому захист, тому що в ньому реально є загроза. Так, що буде з чоловіком Сергієм, серцем?
Слухайте, у вас взагалі якийсь чоловічий рід іде на винищення, на знищення, щоб не було потомства, щоб не було продовження. Бачу, операція на серці можлива і взагалі не дуже гарна. Тож зверніть увагу на ваш чоловічий рід, там точно не гаразди. Добрий вечір, Тетяна. Хочу запитати, чи одружиться мій син Павло 1.12.85 року і чи будуть у нього діти? Так, чи одружиться? Ой, слухайте, та одружиться ваш син. Він якось зараз сам поки не хоче. Одружиться, ой, що то як швидко. Зараз я скажу, коли є можливість у нього одруження десь через рік-півтора. Так що не хвилюйтеся. Будь ласка, подивіться Бердянськ, там батьки дуже сумую, коли деокупують. Ми дивилися Бердянськ, що Бердянськ буде деокупований, що це буде восени. Тож я вам це скажу і без карт, не хвилюйтеся, тому що я вже не раз це переглядала. Танечка, подивіться, будь ласка, мою доньку Вероніку, 15.12.97, в неї тремор рук, дивилися вже це питання. Пані Тетяна, подивіться, будь ласка, чи вийде заміж моя дочка Лена, 6.08.90. Чи вийде заміж я дочка Лена? Так, вийде дуже скоро, не хвилюйтеся. Ну, я так по термінах зараз дивлюся. Так, ваша дочка вийде заміж, не хвилюйтеся. І буде це дуже скоро, протягом року півтора, і шлюб буде дуже вдалим. Отож, любі мої глядачі, підписники, тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть свої питання в коментарях. Буду робити більше блогів, більше випусків, щоб допомогти кожному з вас. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.